На Самбірщині, згідно наказу Ем Ве Ес України, розпочинається експеримент з впровадження нових форм і методів роботи у Самбірському міському відділі міліції щодо реформи міліції. Самбірський експеримент, так званий пілотний проект, є першим в Україні. Самбірський район перший з усіх районів Львівської області, де розпочинається практичний етап реформування органів внутрішніх справ Львівщини. Саме від його результатів буде залежати подальше реформування роботи інших райміськвідділів міліції Львівської області і в цілому по Україні. Мета проекту – наближення міліціонерів до населення, співпраця з громадськістю, швидке реагування на звернення громадян та захист їх законних інтересів, підвищення професіоналізму правоохоронців, здобуття довіри людей до міліції. У презентації такого суспільно важливого проекту участь взяли начальник головного управління Ем Ве Ес України у Львівській області Дмитро Загарія, заступник голови консультативної місії Європейського Союзу Юг Фанту, голова відділу з регіональних питань консультативної місії Європейського Союзу Удо Моллер, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова бюджетної комісії Львівської обласної ради Ярослав Качмарик, голова експертної ради з реформування міліції при Ем Ве Ес України Євген Захаров, голова райдержадміністрації Олег Домчак, міський голова Тарас Копиляк, голова райради Андрій Бобак, заступник голови райради Віталій Кімак, начальник головного управління Ем Ве Ес України у Львівській області полковник міліції Дмитро Загарія під час презентації експерименту з упровадження нових форм і методів роботи у Самбірському міському відділі міліції закликав мешканців Самбора та Самбірського району підтримати проект.
Всечесні отці, товариші офіцери, шановні присутні, шановна громада Самбірщини. Минулого року на території Львівщини стартував пілотний проект реформування органів внутрішніх справ України, у якому активну участь приймає група представників консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Досвід радників вказаної місії дав можливість сконцентрувати зусилля на головних напрямках реформування та забезпечення імплементації в роботу міліції України європейських стандартів. Спільними зусиллями нам вдалося проаналізувати напрацювання в різних галузях реформування та систематизувати результати річної праці семи робочих груп проекту. Ми поставили собі за мету створити якісно нові сили охорони правопорядку в Україні, яким довіряють, довірятимуть люди і які зможуть забезпечити верховенство права для усіх громадян нашої держави.
Приємно, що на основі напрацювання львівського пілотного проекту створено ряд діючих нормативних документів, серед яких ухвалена, ухвалена розпорядженням Кабінету міністрів стратегія розвитку органів внутрішніх справ України. Також ці напрацювання використовувались при підготовці законопроектів про створення Національної поліції України, які зараз розглядаються у Верховній Раді. Як всі ви знаєте, і це підтверджено соціологічними опитуваннями, стиль та методи роботи міліції у попередні роки призвели до практично повної втрати населення довіри до правоохоронців. Зараз понад сімдесят відсотків людей не вірять у те, що міліція здатна забезпечити охорону правопорядку та боротися зі злочинністю. Підняти рівень довіри людей до правоохоронця можна лише якісним та вчасним реагуванням на їх звернення. Працівник міліції повинен завжди бути серед людей, знати їх проблеми і вирішувати їх у найкоротші терміни. Ми проаналізували досвід наших європейських колег, врахували побажання представників практично всіх громадських організацій та звичайних громадян, котрі виявили бажання працювати з нами. Я вдячний усім, хто долучився до цього проекту, і результат, на який ми розраховуємо, це плід наших спільних зусиль. Я запрошую всіх активних громадян та представників громадських організацій, у першу чергу міста Самбора та Самбірського району, долучитись до цього проекту, допомагати, контролювати і навіть критикувати, але критика повинна бути конструктивною, а не огульною. Я вірю, що робота стількох небайдужих і розумних людей допоможе правоохоронцям змінитись, адже вдосконалюватись – це означає змінюватись. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.
На представленні проекту виступали член колегії М В С Євген Захаров, заступник голови консультативної місії Європейського Союзу Юг Фанту, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, мер міста Тарас Копиляк. Після завершення урочистої презентації програми реформування міліції Львівщини начальник Самбірського міськвідділу міліції майор міліції Василь Черепучак провів для особового складу інструктаж.
Міськвідділ, рівняйсь! Струнко! Наказую заступити на охорону громадського порядку на території міста Самбора та Самбірського району Львівської області Під час несення служби суворо дотримуватися законності, ввічливого та культурного ставлення до громадян. Вільно!
Та чи відбудуться зміни у міліції після таких реформ на краще, чи будуть міліціонери дійсно захищати законні інтереси громадян, чи намагатимуться оперативно працювати, та чи відбудеться між міліцією та громадськістю плідна довірлива співпраця, поки що відповісти не можемо, але ставимо на цьому три крапки.
Нарядам і патрулям заступити на чергування.
Кроком, руш!